Всім привіт!
Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців. Сьогодні у нас таке домашнє відео. За вікном туман, <laughs> холодна погода, і ми вирішили показати вам, як ми робимо Юлі ногті.
Home-відео. Ми вже фарбували Маріну, а тепер прийшла моя черга. Я ходжу до неї на манікюр, бо самій мені незручно. І сьогодні настав час. Зараз покажемо, як ми це робимо в домашніх умовах.
Да, одразу хочу сказати, що якщо ви хочете робити е, ногті якимсь другим людям, це відео вам не поможе. Тому що е, те, я тут трошки зняла, як я готувала свій салон домашній. Ну, інструменти в нас ніяк не обробляються, не стерилізуються.
Нас захейтять в коментарях.
Я просто їх пшикаю спіртом, чисто спіртом аптечним, тому що тут нема в такому свободному доступі купити якусь нормальну дезінфекцію. І е, ми при, приймаємо той факт з Юлею, що все, що може случитися з нашими ногтями, воно буде на двох, <laughs> якщо це буде якийсь ногтєвий.
Але в цілому ці інструменти бачать лише, ну, якби Маріну і мене.
Да.
Тому о, в цілому, тому ми це робимо. Але взагалі не робіть так, тому що все потрібно стерилізувати.
Даже якщо ви робите їх тільки собі, якщо ваші інструменти бачать тільки себе, все одно потрібна їх адекватна якась очистка, стерилізація. В мене просто тут чисто фізично немає цієї можливості. Єдине, що я роблю, коли я поробила собі нігті, я їх пшикаю, протираю там від залишків чогось всякого. Якщо це фрези, я їх е, періодично можу замочити в якомусь ацетоні, якщо там залишки чогось, але теж пропшикую чисто спіртом, але це не, не справжня обробка. Також у нас нема витяжки. Я, звісно, заказала її на Аліекспресі.
Вона їде.
Ну, я не знаю, чи вона буде хоч щось тягнути, і тому тут такий лайфхак, якщо вам буде цікаво, тут тканинний рушник. І таких два рушника, і зараз я попшикаю їх звичайною водою з пшикалки. <laughs> Ну, типу.
Ті, хто знає, що в нас були, був салон, як все було, яка стерилізація, то, можливо, будуть в шоці.
Да.
Але, ну, типу, отаке життя переселенців.
Да, все, що я з собою взяла, це було там декілька якихось лаків, мій класний фрезер, моя хороша лампа, мої гарні інструменти в наборі там на пару людей. Приїжджали вони сюди ще в крафт-пакетах. Але, ну, зараз, понятно, що... Этот. Єдине, що я можу сказати, що якщо навіть ви робите для себе, беріть гарні інструменти, це прибере проблеми всі, які можуть бути.
Що, Юля?
Я готова.
Розпочнем. Покажи воно на камеру, що там у нас який. До. Не судіть строго, бо ну, практики, як ви розумієте, раз в три тижні це не практика.
Там видно їх?
<laughs> Я не знаю. Може, так близько, прям не підносить.
Ну, коротше, вони вже дуже сильно відросли. Просто треба щось зробити.
Я одіваю маску чисто, щоб не дишати пилью, і одіваю перчатки, щоб не покоцати собі ногті, бо я можу собі, типу, поцарапати їх пилкою ще чимось.
Але це вже не знаю скільки. Два-три тижні.
Я тобі перед твоїм днем народження робила.
А, так, може, числа сьомого. Ну, мені здається, це вже три тижні пройшло, нічого ніде, все на місці. Бачите, який хороший домашній манікюр?
Ось, дивіться, в мене навіть пилка потягана. <laughs> Такий салон у нас. Все в лучших традиціях салона з, з, з початку двохтисячних. Убери ручки. Тоже пшикавка в мене з джамбо. Все, начинаем работу.
Беремо ось те. Тепер ось це. Е, тепер ось це намазуємо сюди. Угу.
Ага.
Пшикаємо, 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 пшикаємо.
З вами все добре.
Пшик, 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 пшик.
Такий мастер хороший, даже на такі руки ногті робить. Вероника, давай менять. Маму выпускаем твою.
Я мастер. Давай.
Мастер-фломастер.
Давай, ну.
Все, уже Маріна мені дальше буде.
Давай руки.
Так, що ж мамі там щось свої наробиш?
Ні, от реально, може реально зробити оце, знаєш, коли заросте, і пойти, як ти казала, оце в цю неї в гримерку і подивитися, що вони з цим будуть робити.
Да.
Бо я, ну, я не знаю.
I want you.
Ну, звісно, треба виділити п'ятдесят лет.
I just go in one.
Хоча, подожди, можна ж просто, типа, на манікюр.
I just go in one.
Даже без покриття.
Чого з покриттям? Інтересно, чим вони покривають. Ти ж то вже будеш знати фірми всякі, подивишся.
Не знаю, вона дуже сильно настроїться. А мене просто в цілому все в тобі устраює, поэтому мені не сильно хотілося.
Конечно, потому що безплатно.
Так да.
І, і нічого не треба робити, записуватися.
Вообще.
Просто написала, така, хочу завтра прийти.
Да, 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 да.
Ми взагалі в салоні, це я вам розказую, якщо що.
Робили е, комбінований манікюр, типу фреза плюс ножнички. Іноді кусачки.
Да, ми робили так. А, були люди, буквально декілька людей, які просили: не трогайте нас фрізою. У мене була та, що замачували ми, але в цілому всі нормально відносились до цього.
Даже ті, хто боялися изначально фрез, потім змирялися, що все не так страшно.
Угу.
Бо ми не там ніколи не робили, знаєте, оце мані- манікюр е, в кутікулу, щоб в тебе там, коли одростає, ще два тижні було не видно. В нас було таке базове, те, що там всім подобається. Але Юля у нас такий специфічний цей персонаж, у неї така кутікула, що, ну, я ніколи не хотіла цим займатися, оце з її ногтями. Но вибору в мене було небагато.
Я реально, я за все время таких навіть людей не зустрічала, щоб це так сложно. Це я.
Даже в кого изначально була там дуже якась запущена там кутікула, погризяна.
Вона у мене не запущена.
Ні, погризяна, там ще щось. В процесі, в процесі вона, типу, там з часом ставала краще.
Вона в мене просто як дракон.
А от в Юлі вона не запу, вона робить манікюр стабільно. Даже через тиждень іноді дивишся на її кутікулу, такий, ну я не знаю, ну може, може я щось не вмію робити.
Вона живе просто своєю життю.
Да, бо ну ти просто це така демотивація, якщо чесно. Ти робиш кучу людей ногті, чи Вероніка шуршить на задньому плані. Ру- Любиш ку- роб, робиш кучі, робиш кучі людей ногті, всі довольні, у всіх все хорошо.
Любиш кутікулу.
Сиділа тихо, різко.
Началась, по-моєму, якась гра з котом. Коту нравится.
А з Юліною кутікулою нічого, поэтому лайфхак для домашнього користувача. Купляйте в ногтєвому магазині, якщо у вас кутікула, як у Юлі. Ремувер. На упаковку не дивіться, тут другий залятий.
Вона просто, щоб ви розуміли, вона просто, вона не величезна, там, не на пів ногтя, вона, вона просто тверда, в мене ще руки завжди холодні. І вона росте, наче на деяких пальцях там в три ряда. Ну, типу,
І вона, коли ти її, наприклад, береш откусувач кусачками не розмочену, вона клацає, наче це ніготь.
да, да.
І ми навіть думали, що може там, ну, понятно, може я щось не так роблю, може Юля щось там сама собі десь пропіли оставляла, знаєте, як буває. Але е, по факту, навіть коли Юля дуже довго не робила собі гель-лак, не трогала ногті, не робила манікюр апаратом, нічим, ну, вона сіла і клацає свою кутікулу, як етими, як ногтями. Вона просто дуже така тверда.
А смішно, бо в мене наоборот, її почти нема. <laughs> Це саме смішне. Так, в мене несли ремувер, ще я візьму миску.
Давай манікюр зараз.
Ні, вже все.
Давай.
Ну вже все, бачиш намазання?
Я хочу потипа.
Потіпав?
Да, зараз.
То для нігтів, то не для цієї штуки.
Так, беремо все.
Воткни палець, провір. Сильно гаряче?
Не. Скажи ні.
Ну, ну так, ай, <laughs> да. Не зразу дійшло. Рука холодна, <laughs> поки не...
Дай.
Я ж просто в перчатке, поняла?
Нічого страшного мені.
Мем? Що це таке мем?
Це якийсь болгарський.
Нічого страшного, мем. Це англійською должно було, наверное, бути.
Нічого страшного.
Типа мем? <laughs> Тако мем.
Мем.
Давай, ось так, ось так.
Провер. Провер. Це білоруський. Вероніка, ну отстромись.
Все, вставай. Ні, вже все добре. Все, вставай. Давай.
Ні.
Да ти, може, дві всунь. Не, не хочеш? Погрійся, як всі. Не обращайте внимания на трошки срач на дивані. А ще хороший друг в всіх цих манікюрах, особливо домашніх, це кровоостанавливающая <laughs> жидкость. У мене, кстати, вона, по-моєму, даже есть. Я з собою її взяла.
Будемо сподіватися, ніхто не буде, нікому не понадобиться.
Це дивіться, яка дракон. Щоб ви розуміли, там ще щось осталось, але його вже не можна вирізати. Воно вилізе якраз в моменті, коли ви будете доделувати манікюр. А оце видно, хтось жувала. Вкусно було.
Я нічого не робила.
Ти як правильна клієнтка.
Мій кривий пальчик. Отак. Шок-контент. У вас вміють так робити пальчики, як грабельки?
Його, кстати, видно. А ще в мене десь, блін, я, мабуть, не знайду, а може знайду. В мене десь є фотографія, де я тебе десь фоткала, і ти щось отак показуєш.
Де я везде отак показую.
Ще я пам'ятаю, як мені колись було дуже страшно одрізати другим людям кутікули. Перший раз от такий, типа, якійсь живій людині прямо одрізати кутікулу було дуже страшно. Тебе не було такого?
Та все було спочатку страшно.
Ні, от іменно мені все було дуже, типу, ну, нормально, більш-менш. Але от іменно, що я начну щас різати, щас щось таке чик, і отак кров буде <laughs> везде.
Ні, ну не знаю, я розуміла, що прямо так от там кучі крові не буде, а якщо і буде, ну то типу з, усі, з усіма стається і все супер стерильно. Але в цілому було страшно за якийсь кінцевий результат, що там людина незадоволена, що там, ну от більше такого плану.
І буде стидно.
Що типу людині не сподобалось там. Якось за це прям страшно було.
Хм.
Заховайся, бачиш, він зараз буде зі стола на тебе нападати туди.
Ну чого ти? А потім кажеш, Вероніка, не бойся. Сама, блін, демонізує кота.
Ну як, є фортеця, він должен тепер нападати і питатися розрушити цю фортецю. Це ж логічно, да?
М.
Диви, який в мене гострий ноготь.
А потім, а що шерсть на ногтях?
Мам,
Ну ще не там нічого нема.
Так, все, пилюку ми собираємо. Салфетки.
а все?
Ні, ще тепер красить будемо.
Час все, накрасить і все.
Не кажи.
О, вам видно?
Мам, не кажи, що Мурлан.
Мурлан.
Не надо. Не надо.
Він Нурлан.
Не надо казати.
Чи все одно Мурлан?
Не надо. Не надо.
Нічого не буду казати, добре.
Ой, Юля, що тобі сказати?
Слава Богу, не нападе.
Так, що ми е, робимо? У нас такий кислотний праймер. Ні, отак зроблю. Не дивіться, що банки вже покоцані, но бо їм багато времени. Отака база. Це банка стара, ми доливаємо туди базу. Отаким будемо красити. Це типа акригель жидкий, і отакий у нас буде топ. І пензлик, щоб намазати там, де нам не е, зручно. Так, але для начала нам треба протерти ногті від котячої шерсті.
Так тоді тільки одну, бо там ще з'явиться. Отак, наприклад.
Да перестань ти тицять кота.
Тобто, я так розумію, кота трогать вже не можна, да?
Не. Ти що ти робиш?
<laughs> Я побачила, що тобі це не нравиться.
І вирішила зробити.
<laughs> Вирішила.
Кстати, кот — це, мабуть, головна причина, чого я ніколи не задумувалась про те, щоб нормально робити комусь ногті на дому. Хочу показати вам лайфхак для крепких ногтей. Короче, Если ви хочете квадрати, но не хочете сильно заморачуватися, як в салоні, я вам щас покажу. Як робити ногті дома. Намазали базу, посушили її хорошо, добре посушили. Берете тонку кісточку і по краю навалюєте чуть-чуть акригеля, оцього рідкого. Класні від Луни. Но в мене є ще такі. І впердоляєте в лампу.
Є одна блогер на цьому десь, Боже, як же її в інстаграмі, де вона отак бере рукою там кашку, а це я своєму чоловіку.
Да-да-да-да.
Мені кажеться, у вас може бути колаборація з нею.
Ні, ну я роблю все акуратно, просто я
Не ти, мені подобається, як ти розказуєш.
розказую так. Для своїх, знаєш. Сказала, я не хочу це бачити.
Я не сказала бачить, хочу спати. Глаза закриваються, печуть. Печуть і закриваються. Це дуже странно.
Це не дуже добре, якщо чесно.
Ну, взагалі не добре. При тому, що я п'ю таблетки для повишення енергії. З корою катубари якоїсь. Ну, щось таке.
Ну скоро вже.
Угу.
Да, вже дуже скоро.
Через скільки?
Через десять.
десять хвилин.
Нельзя говорити правильну цифру, бо щось піде не так.
Угу.
Головне правило мастеров. Коли ти скажеш, що вже почти готово, ну, це перепокривати цілий ноготь.
Отвалиться ноготь, щось случиться.
Олівер.
Та чого ти злякалася?
Не знаю.
Не Вероніка.
Бо він зробив.
Олівер. Олівер.
Дивись, які красиві.
Кажи Олівер. Олівер.
Красиві?
Олівер.
Що, не красиві?
Олівер.
Скучно.
У мене на голові що попало? Дивіться на щасливу Юлю.
Любі друзі, дякуємо вам.
Я відправляюсь стирати все, що на мені було, бо все в пилюці. Ну, ми тут зараз красиво, може, якось сфоткаємо, як раніше в нас було. Вероніка вже знудилась, бідна.
Не знаю.
Дякую, що були сьогодні з нами.
Всім пока-пока.
<laughs> Вероніка вже... Ми такі трохи нещасні і зачухані, в мене заколки на голові, бо, ну, щоб ви понімали, макіяж, коли ви робите ногті, це ваш злейший враг. Тому дякуємо, що були сьогодні з нами.
В нашій імпровізованій студії.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Да, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Обов'язково.
Зустрінемось в следующий раз в нашій студії, коли Юля буде робити мені педикюр. <laughs> Коли вже буде тепло.
Тоді до зустрічі. <laughs> Пока.
Всім пока!